Коли Христині було дванадцять, померли батьки. Дівчина взяла під опіку рідна тітка.
Забирала мою пенсію, не давала мені ніяких грошей, я була в утриманні на бабу, ну, бабусі.
Через рік опікунка продала житло дідуся дівчини, хоча третина помешкання належала сироті і майже одразу квартиру своєї рідної сестри, Христиної мами.
І вона сказала, що вона не може жити на Науковій, їй там тяжко, вона продасть квартиру, купить дві однокімнатні. Продали квартиру, опікунська рада за тим не слідкувала, ніби вони дали просто дозвіл.
Опікунка продала помешкання за п'ятдесят дві тисячі доларів, придбала півквартири у свого знайомого і прописала там чотирнадцятирічну дитину.
У них були великі борги за їхню квартиру, де вони жили. І ще крім того, вони вели судовий процес з родичами покійного батька за спадщину. Вони вирішили продати свою квартиру. Але так як неповнолітня дитина була, племінниця Марти, вони звернулися до мене, щоб укласти фіктивний договір.
За усним договором опікунка юридично придбала в Романа півквартири для сиротини, заплативши чоловікові ні копійки, і пообіцяла, щойно продасть квартиру Христиної мами, одразу купить дівчині однокімнатну квартиру.
Вони мене завіряли, що все буде, що вони є люди чесні, порядні, вони не обдурять. І гарантували, що ніхто в мене жити не буде і на мою квартиру претендувати так само.
Ну, дівчина у вас так і не жила.
Ні одного дня.
Квартири сироті опікунка так і не придбала.
Вона не хотіла мною займатися, я захворіла тяжко на нирки, і вона мене от так відвезла до бабці і навіть не дзвонила, не питалась, як я.
Ми її, чесно говоря, за півроку, то була строга дієта, строго лікарство, ми її витягнули з того. Але тепло вона одівається до сьогодні.
Дівчина залишилась у бабусі, а до рідної тітки так і не повернулась.
Коли мені було вже вісімнадцять, доходило до вісімнадцяти, вона сказала, що вона мені нічого не збирається купляти взагалі, і ніби щоб я собі йшла жити до бабці, а від нього я виписувалася.
Грошей за квартиру сирота так і не отримала.
Підозрювана говорить, що е, вона визнає, що вона гроші, е, виручені від продажу квартири, не перерахувала на рахунок своєї підопічної, але стверджує, що вона їх витратила, власне, на її виховання.
Прокуратура Франківського району розслідувала цю справу два роки. Перша перемога у Христі уже є. За житло у Буську опікунка має повернути дівчині двадцять тисяч гривень. Судове рішення щодо квартири на Науковій буде приблизно через три місяці. Кримінальне провадження проти опікунської ради, яка дозволила обікрасти сироту, ще триває. Ірина Андрейців, Роман Миленький, Олександр Бригадир, Юрій Герасимов, наш репортер.